Йо, давненько мене не було, уже і третій сезон аніме, яке принесло мені найбільше переглядів, почав виходити, і от нарешті я піймав музу за натхнення. Повернутися я вирішив з відосом про миротворця. Так же сталося, що я є енджоєром цього творіння, і паралельно з виходом другого сезону ще передивився перший і другий також. І мене просто неймовірно зворушила сцена з обіймами Орлика і Економоса. Зворушила настільки, що я вирішив написати про це сценарій. Отже, вашій увазі, чому Орлик обійняв Джона Економоса. Почати варто з того, що до цього Орлик обіймав лише одну людину на екрані – Кріса Сміта, і робив він це обома крилами. З цього випливає теорія, що кількість крил для обіймів, а через це її площа контакту тіл залежить від любові Орлика до цієї людини, або не обов'язково людини, можливо, він так і до інших істот ставиться, але поки такого не було показано. Можна також сказати, що він типу тримається за міцне плече сильного мужика, щоб не впасти під час манікюрних процедур, але це пояснення не дуже цікаве, навіть незважаючи на факт того, що Орлик дозволив собі підстригти кіхті. Це саме по собі вже говорить про щось. Можливо, це така алегорія на те, що Орлик прийняв свою домашність, бо до цього не було показано, щоб миротворець підстригав кіхті своєму улюбленцю. Нащо взагалі домашнім орлам підрізати кіхті? Отже, перша теорія. Орлик обійняв саме Джона, того, що йому подобаються великі мужики. Самі посудіть, до цього він обіймав лише Сміта, і попри те, що він є його найкращим другом, він також великий чолов'яга. З цього випливає, що, можливо, Орлику подобаються сильні чоловіки, які до них добре ставляться. Пам'ятаємо, як він поставився до Адебая, вона велика, але не чоловік, і не те, щоб дуже сильна, хоча навіть на рахунок цього хз. Тобто фізуха у неї ем бе і норм за рахунок маси, але також, мабуть, важлива психологічна рішучість. На початку її у неї не дуже багато було, а от Economos постійно вривався у всякі піздарези, коли найбільше був потрібен, хоча і являвся найменш підходящим для цього типом. Отже, зарекомендував себе як чувак, який завжди може підставити плече підтримки і допомоги. Далі, піклувався про Орлика, коли миротворець був у тюрячці і коли Орлик був у депресії. Через це він переживав за нього. Мабуть, через це Орлик глибоко цінував його турботу. По габаритам він навіть більший за Кріса, ідеально. На рахунок усіх інших членів дітей одинадцятої пояснювати, думаю, сенсу немає. Та і відос не таким довгим задумувався, ще й монтувати ліньки. Подумайте самі, короче, над цим. На цьому, мабуть, усе, ще почуємось. До речі, про одомашнення. Можливо, сцена з підрізанням кігтів може нести в собі алегорію на одомашнення. Тому що до цього Орлик був, так сказати, реднеком. Він полював на щурів, пацюків, блять, білок, скунсів і все таке. А після того, як діти одинадцятої створили свою компанію, він типу став роботягою в офісі. Якось так.